Всім моє вітання. Чергове відео з ключ-картою Renault. Чесно, мене вже трошки воно починає вибішувати. В якому плані?
Ну ничего страшного. Тау, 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 тау. Тау, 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 тау.
Хто дивився відео на моєму каналі, там була проблема з ключом. Машина не бачила ключ, тобто він її не заводив. Проблема була в котушці, в якій пайка відвалилася. Ось ця котушка. Там пайка відвалилася. Сьогодні зранку, ні з того, ні з цього, просто перестала закривати і відкривати машину. Я вже думав, може батарейка сіла. Хоча батарейка, нова. І розібрав, зібрав, ніби запрацювало. І це вже додому приїхав і давай вже досить пристально розглядати саму ключ-карту на момент тріщин, може дещо відвалилось. І дивіться, друзі, що знайшов. Не знаю, чи буде видно. Ось чорна мікросхема. Так, це вже під лупу. І ось біля неї конденсатор, трошки лівіше на уголку. І він просто, там пішла якась тріщинка. І, друзі, от досить добре видно. Ось він. Він відвалився. СМД поверхневий конденсатор. Друзі, якість, звісно. Ну, звичайно, що машині більше 10 років, тому тут уже починаються різні моменти. Десь тріщинка, мікротріщинка. Припой має теж властивість пересихати, ну, лопатися, якісь теж вібрації. Вон добре видно. От зараз прямо без лупи видно, що там прям відвалилося. Це не що інше, як конденсатор. Ось він, бачите? Це конденсатор, і от із мікросхемки йде на нього дорожка. Ну і далі не знаю, може на кнопочку пішло, тобто йде він як підсилення або стабілізація. Але при тому, що машину він запускав, що цікаво. Ну, ще обдивлюся, зараз пропаяю і надію, все запрацює.
Такі, друзі, пригоди з цими ключами. Одне діло, коли у вас просто ключ, провернули запалювання і все. Тут, от, на жаль, нібито і зручно, але куча отаких незручних моментів. Ну, трохи жаба даве з Китаю заказувати ключ-карту, потім її прошивати. Ну, якої вона якості прийде, настільки і вистачить, не знаю. Так, зараз пропаю буду. Ну що, де такі великі я побачив, маленькі я, на жаль, не зможу побачити. Тут уже треба, не знаю, може на вихідних буде в мене час, то понесу хлопців, що займаються мобільними телефонами. Там, я думаю, що вони це зможуть зробити без проблем. У них там є паяльна станція, ну, просто прогріють. І там, де появилась тріщинка, воно затече та і все. Так що, друзі, от така штука, ці ключі карти. Ставте лайк, підписуйтесь, очікуйте нових відео. В кого така проблема, рекомендую запастися терпінням. А в кого машині більше 10 років, то, мабуть, беріть ключ-карту. Ну і несіть хлопцям, хай вони термофеном прогріють платку, щоб оці всі контактики, ну, поновити пайку. Того що на оцьому чіпові чи на оцьому, ну там дивіться, там просто волосинки. Там немає що робити навіть звичайним оловом. Так що, друзі, така реальність.